Друзі, всім доброго раночку. Ми зібралися вже. Їдемо до школи. В нас так темно, ще сім двадцять п'ять, мабуть, да, Саш? сім двадцять п'ять, сім двадцять. Ну нічого, зараз ще п'ять хвилин. Їдемо ми сьогодні раніше, бо автобус сьогодні в школу їде раніше, не в вісім сорок, а в сім сорок. О, так, сідаємо. Нас підвезе машина, тому їдемо до школи. Ангелінка рада, що з папою, да? Ангелінка. Ну, з папою, з папою поки нас підвезуть, а папа поїде на роботу, а Ангелінка поїде до школи, да? Да, Ангелінка. <laughs> Кирюха каже, а чого це так темно, як на Пасху, каже, йдете.
А, ну да.
<laughs> Святить. Темнота.
Це може ви, ви бреде.
Топ-топ-топ. Отак. Каже, я чекаю. Ангелінка чекає. Ну, воно, ти знаєш, не це. Сьогодні не холодно це поки що. Вчора ми, звісно, йшли з Ангеліною додому, то таке, знаєш, вітерець сиро і так холодно було нам. Папа каже, я каже, чого ми не їдемо ще?
Ну, щас їхати, щас.
<laughs> Це вона вчора сиділа, сиділа, поки ждала автобус, так спокійно сидить, а потім уже їй надоїло, почала мене штурхати у бік, отак ж. Одно мене зачіпає, каже, поїхали вже, мама, да? Ну що, друзі, я вже вдома, Ангеліночку відвела до школи, Кирюшка сам побіг, чоловік на роботі. Я прийшла, зробила зарядку, вправилася, а тепер уже час і щось поснідати, відснідати, як говорять, друзі, щоб його таке з'їсти, щоб схуднути. Давно я вже над цим питанням задумуюся. Не один день, не один місяць і не один рік, щоб його їсти, щоб худнути або хоча б щоб не поправлятися. Побачила я, друзі, ось такий пакуночок селери. Це стеблова селера, так я кажу, бо я можу не так і говорити. Стеблова селера, да? Чи не стеблова? Чи не стеблова? Так, як воно тут написано? А воно тут і не, ще й не пише мені.
Воно ще мені не пише. Ну, коротше, друзі, зрозуміли. Зрозуміли, що, що це не корінь селери, а стебель. Оця верхня частинка, зелененька. Знаю, я чула, що вона дуже-дуже корисна. Взагалі селера корисна не тільки стеблі, а й корні. Але я взяла стебель. Частинку я почитала, можна заморозити, тому що я, звісно, діти такого не їдять, чоловік також, тому я все сама за один день та й за два не з'їм. Тому сьогодні щось приготую, а всю іншу частинку кину в заморозку, поріжу на маленькі кубики. Зараз же ж готую на сніданок собі салатик, корисний салатик. І на обід, думаю, що встигну, воно не дуже недовго готується, думаю, що встигну, поки Ангелінку буду забирати. А на обід ще в мене буде супчик з селери. Салатика, печінка, тріски, да, вона жирнувата, я знаю, але трішки на сніданок вона дуже корисна. Печінка, тріски, огірочок, яблучко, селера і яйця варяться там, перепелині яйця ще варяться. Тому оце в мене буде такий салатик, і я його, мабуть, заверну у лаваш. Ну що, розпочнемо з того, що все помиємо зараз. Сметанку я тут залишаю, печінку залишаю, а це все мию. Ось такий, ось такий корінчик, друзі. Зараз помию, не дай Бог, щоб він ще зіпсувався. То я його вже купила дня два, мабуть, назад, і все він мені, все він лежить. Ну, на запах, а, ну трішки чути, да, такий пряний такий е- запах, більш до кінзи схожий. Зараз помию. Так, витрим столик, бо були продукти, правильно? Друзі, так. Так. Ну що, друзі, приступимо. Так, такий гарненький корінчик. Угу.
Я м-м, оце розрізала, тепер відчувається. А відразу так не дуже відчувалося. Ну, такий запах специфічний, може не всім сподобатися. Ну що, це я потім поріжу. Спочатку зроблю зараз собі швиденько салат, поснідаю, а потім уже доріжу для зберігання. І для супу, і морозилку покладу. Дуже давно я вже читала про цей про це стебло селери, що дуже корисно, багато вітамінів. Спробую, чи зайде мені, чи не зайде. Не кожному селера підійде, бо це такий специфічний продукт. Ну, але, але, друзі, що? Ну, куштувати щось новеньке, куштувати потрібно. Можливо, мені сподобається, то буду. Селера ця, до речі, не дуже дорого вийшло. Кілограм, мабуть, вісімдесят п'ять гривень було. Ага, а тут грам шістсот його, тому це не дуже дорого. Я зараз зовсім таку маленьку порцію зроблю, бо мої такого їсти точно не будуть. Та ні Ангеліна, ні Кірюша, ні чоловік. Ну, чоловік може спробувати. Чоловік, до речі, в мене такий, йому подобаються оці мої експерименти. Я зараз щось там готую, більш таке дієтичне, на пару в духовці, то йому подобається. Може там з'їсти. Я сирники собі готувала, ПП сирники. <laughs> Ну, не знаю, чи він переплутав. Так що доїв і мої сирники, <laughs> і свої, ну нічого, то таке. Аби подобалося, аби їли, будемо готувати. Ну, я стараюсь такими маленькими дуже шматочками різати. Не знаю, що це буде за мікс такий. Я, до речі, це я буду робити з печінкою тріски. А я колись куштувала салат. Оце також було стебло селери, куряча грудка, яйця, яблуко зелене. Тільки туди потрібно, ну і сюди потрібно яблуко, знаєте, таке кисленьке, симиренко, а це в мене не симиренко. Ну, не було в магазині, тому вже взяла, яке є. Немає в нас симиренки. Яблучко я візьму, мабуть, ціле, а може також половинку. Я з шкіркою прям з усім.
Отак. Діти в школі, Ангелінки вдома нема, мені незвично. Мені незвично, що я сама, але <laughs> зовсім незвично. Все думаю так, ага, це потрібно сніданок, потрібно її піти будити. Все, така я, така якась дьоргана. Переживаю, хвилююся, хвилююся за неї постійно. Ну, така я є. Хвилююся навіть, де й не потрібно хвилюватися, але я хвилююся. Ще оцей тиждень доходять у школу, і ще один тиждень, а там уже зимові канікули. Наступну п'ятницю буде свято. Кирюшки говорив, там двадцять третього буде якась розвага, якесь свято в школі. А ще ж суп мені готувати, бо я суп той, що там з фрикадельками готувала на вихідних, сама їла, мабуть, дня три, ніхто не захотів їсти. Ну, не люблять мене супи мої, ні супи, ну борщ можуть ще. Ангелінка може борщик поїсти. А так, щось такого рідкого, гарячого не хотять мої. Хоча потрібно ж, звісно. Беру ще половину огірка сюди. Не пам'ятаю, друзі, забула, чи потрібна сюди цибуля, чи не потрібна. А? Шкірку, мабуть, одріжу, бо це такий купований огірок. Боже, такі огірки дорогі, друзі. Дорогі, а на вид, оце зайшла в маркетоп, сто сімнадцять гривень огірки там такі довгі оці, всі м'які, м'які, слизь, навіть там ще й гнилуваті, вонючі. Ну куди їх брати? Куди вони вже повинні або бути вже викинуті взагалі, або на уціньонки. Ні, вони продають е, такі зіпсовані огірки в такому стані за таку суму. Та поставте їх, виставте, хай там люди розберуть, хто бажає. І то, я ж кажу, ну вони не такі м'якуваті, гнилуваті. А оцей колючка також, він не дуже мені, прям він і сподобався, щоб, знаєте, такий. Але вибрала самий твердіший сто гривень. сто гривень огірок. Ну, я їх не часто зимою взагалі купую, але оце на салат потрібно було спробувати. То вже взяла один, думаю, ладно, ладно, вже вас виручу.
Тільки забула цибуля. Потрібно сюди цибуля чи не потрібно? Зараз гляну. Подивилася, друзі, не потрібно цибульки туди. Потрібен укропчик. Тому в мене на підвіконечку був. Взяла пучок кропику. Додаю ще сюди кропик. Отак. І яйця. Яйця я сьогодні беру перепелині, але я їх такими величенькими не буду дуже дрібнити. Отак, отак. Зараз яйця перепелині вже дешевші, ніж курячі, друзі. У нас не несуться кури взагалі. Взагалі не несуться. Немає жодного яйця. То смисл, да, їх тримати. Буває, думаєш, що тільки годуєш, немає ніякого сенсу тримати, да? Так, а в мене є ще йогурт, тому я буду змащувати йогуртом ось таким, друзі, сметану. Ховаю, купила так і, і додаємо ще печінку тріски. Я буду додавати половину баночки, бо я ж роблю невелику порцію. Половинку, вона дуже жирна. Олійки багатенько тут. Потрібно, щоб стекло трішки, так? Отак ось додаю. Пахне приємно. Дуже приємно пахне. Так, все. Йогурт такий додам. Та так, десь дві. Я думаю, дві ложечки буде достатньо. Так, і що, перемішуємо. До речі, там яблуко не, не обов'язково, це вже я від себе додала ще яблучка. Можна не додавати, якщо не хочете.
Тому можна і без яблука. Огірочок, яйце, селера, печінка тріски, кроп, кріп і все. І сметана чи йогурт, що ви там, чи майонез, можна навіть майонезом, за вашим бажанням. О, такий салатик. Пахне досить приємно, дуже пахне. Так, складаю собі тарілочку. Візьму лаваш. Лаваш бездріжджовий візьму одну штучку. Щось він приклеївся. О. Так. Десь половину собі покладу оцього, а половина залишиться. Чоловік, може, скуштує там. Чи я на вечерю доїм, якщо не сподобається кому там. Так що отак ось. О. Ще собі чайок зробила. До речі, друзі, покажу вам новий чай. Чорний байховий і зелений байховий, жасмином, магнолією, стевія сюди входить, натуральний гранат і виноград, квіти гібіскусу, цедра апельсину, пелюстки троянд і пелюстки волошки. Дуже пахучий. П'ю різні чайки, бо одне, знаєте, воно, при, як говорять, приїдається, то припивається, <laughs> надоїдає. Тому отак нюхати дуже пахне. Так, зараз ще чай собі і перекус ось чорний шоколад і манго. Сьогодні в мене сніданок, ну прям взагалі дуже дорого і багато. Це я так сьогодні. Сьогодні так по-багатому снідаю, по-багатому. Ну що, куштую. Друзі, я взагалі на камеру не дуже вмію їсти. Тому вибачайте, якщо що. Але скуштую для вас. Ви знаєте, все разом мені подобається. Падає.
Смачно, друзі. Подобається, і селера, отой пряний аромат не відчувається. За рахунок тут всього, мабуть, і печінка тріски, і яблучко, все воно разом гарно гармоніює і дуже смакує. Тому готуйте, друзі, також і смакуйте. Я буду доїдати і вас не смущати. Сьогодні курочки злякалися, що я їх сказала, всіх виріжу. Знесли два яйця. Що?
Мам, мені треба срочно телефон.
Бери. А що ти, уроки?
Да, там вона ж відмінили контрольну по математиці.
І що?
І вона, вона там задала стільки.
Готую дієтичний супчик із селерою, з грибочками, з овочами. Зараз покажу, що буду робити. Селеру я нарізала ось такими шматочками. Тут шістдесят грам. Багато не потрібно. Цибуля, морковка по сто грам. Грибочки, ну грибочків можна брати більше. В мене тут сто грам, а можна брати і двісті грам. І часничок. Зараз все обсмажуємо. І буде у нас такий смачний супчик. Надіюся, що він буде смачним, тому що я ще такого не готувала. Беру каструлю з товстим дном, наливаю туди соняшникової олії, цибульку додаю, трішки підсмажую. Далі додаю морковку, також обсмажую. Коли цибулька з морковкою трішки вже підсмажилися, нарізаю так дрібненько часничок і додаю сюди ж часник та селеру і ще обсмажуємо хвилинок три. Приємно, приємно запахло. Все разом так заграло. Смачно. Овочі підсмажилися. Тепер додаю гриби, грибочки додаємо і вісімдесят грамів рису. У мене басматі рис, а ви можете додавати який, любий рис можна додавати. Просто в мене був, і я такий і додаю, який був.
Всі інгредієнти тут уже додано і заливаємо водичкою. Літр, один літр води беру, додаю в каструльку. Все, тепер варимо до готовності рису і супчик готовий. Супчик закипів, слідкуємо трішки, мабуть, менший вогонь зроблю і оцей шум збираю. Рис уже зварився майже. Зараз приправляємо. Додаю спеції. Із спецій сіль і чорний мелений перчик. Ой, мабуть, забагато. Ну нічого, я люблю таке гостреньке, нехай буде. О, все. Зараз трішки ще покипить. І дивіться, друзі, сюди потрібно сливки додавати. Потрібні сливки. У мене сливок немає, я не захотіла купляти, бо так, по бюджету <laughs> не зовсім дешево. Тому я замість сливок взяла ось такий, друзі, дивіться, сливочний сир. Отакий малендам, чи як правильно, сливочний, і нарізала його шматочками, додаю такий сир. Замінила сливки плавленим сирком. Такий сир смачненький, мені він дуже подобається, тому, я думаю, він не дуже зіпсує. Колись, колись, можливо, я спробую і сливками. Ви можете куштувати сливками, а в мене буде ось такий. Сьогодні буде в мене із сирком сплавленим. Отак. Зараз скуштуємо. М-м, доволі непогано, приємний. Приємний смак. О. Все, зараз кипне, хвилиночок, мабуть, десять і досить. Не хочу переварювати дуже рис, трішечки водички я ще додам, бо наче густуватий вийшов. Нехай покипить хвилиночок десять і будемо вже обідати. Зготувала супчик, будемо куштувати. Все мені так подобається. Єдине, що мені не подобається, рису забагато, мабуть, потрібно кидати поменше, але в рецепті було так, тому я так і готувала. Але дивлюся, що потрібно рису менше. Густуватий вийшов, але нічого. І лавашик ось із салатом, тим, що я готувала на сніданок. Все, куштуємо.